Вже третій місяць спокій на вулицях Дніпропетровська оберігають нові патрульні поліцейські. Добровольці і дівчата, і хлопці, які пройшли посилене навчання, повертають довіру городян до правоохоронців. Та от дотримуватися законів дніпропетровцям виявляється не так просто, а інколи навіть неприємно.
Ставши до роботи, патрульні в першу чергу взялись за нахабних водіїв, що паркуються, де заманеться. До речі, стосувалося це і непересічних мешканців міста. Співробітники прокуратури та СБУ також порушували правила дорожнього руху. Та деякі водії продовжують нахабно відбирати невеличкі клаптики землі у пішоходів. Автівки залишають на тротуарах, біля перехресть, а інколи навіть прямісінько на дорозі. Начальник патрульної служби міста запевнив, де знаків заборони немає, поставлять.
Працювати. Але зі своєї сторони, ви теж, я хочу вас запевнити, що на сьогоднішній день Конституцію він має, і поліцейські можете бути впевнені, що в пішохідних зонах автомобілів не буде.
Всі ділянки проінспектують та ретельніше будуть слідкувати за дотриманням правил дорожнього руху.
Де будуть проблеми, будемо підсилювати наряди, будемо виставляти додаткові патрулі і будемо додатково вчити водіїв дотримуватися знаків і правил дорожнього руху.
А от курцям тепер ще доведеться пошукати місце для паління. Біля будь-якої урни подиміти не вдасться. Якщо раніше патрульні не могли штрафувати за паління, бо не мали відповідного наказу міськради з переліком місць, то сьогодні депутати виявили неабияку зацікавленість цим питанням. І все ж таки затвердили проект, а контроль за курцями віддали саме поліції. Курці, стережіться 175 статті Адміністративного кодексу України.
Від 51 гривні до 85 гривень за перший раз і за другий раз там до 340 гривень. Повірте, ми будемо абсолютно адекватно реагувати і звертати увагу на громадські місця. Зупиняють людей.
Стосовно скарг на патрульних, начальник не приховує, в день отримують не один десяток.
Чіткі підстави, стаття 32, наражають на додатково відкритий закон України про Нацполіцію в оцінюванні доказів.
Але після перевірок з'ясовується, у 99% випадків неправі громадяни, в інших проводять детальний розбір, а далі догана, а інколи і звільнення поліцейського.
Є тенденція, що ми кожного дня когось притягуємо по статті 185.
Аби патрульні були ввічливі та доброзичливі, Володимир Богоніс, начальник патрульної поліції Дніпропетровщини, радить городянам бути чемними у відповідь та не провокувати правоохоронців. А що вважають мешканці міста про роботу нових копів?
Мне, в принципе, нравится, как они работают и как бы охраняют нашу безопасность.
Увидели, что часто сейчас ездят, то есть город <laughs> как-то защищают.
Слышал больше пока таких нейтральных. Есть плюсы, есть минусы.
Стало больше патрульных машин, все-таки как-то улицы стали намного тише, чем были.
Я не сталкивалась лично с ними. Вроде бы ничего плохого не слышала. Ну и хорошего тоже <laughs> особо нет.
Хорошо работают. Сам вызывал, хорошо работают.
Анастасія Плющова, Сергій Гончар та Володимир Черенков. Новини 11 каналу.